Два трильйони гривень – саме на таку суму Росія завдала збитків українському довкіллю від початку повномасштабного вторгнення. Тільки за останній рік ця сума збільшилась вп'ятеро, і це тільки попередні дані, наголошують в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Адже нині підраховують збитки від руйнування Каховської ГЕС. А загалом сказати, скільки коштів Україні доведеться витратити на відновлення екосистеми, можна буде тільки після повної деокупації усіх територій.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, добрий день вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Руслане, якби десять років тому мені сказали, що Україна матиме проблеми з водопостачанням, я б, можливо, подумала, що це жарт. Але, на превеликий жаль, нині це е, сувора реальність. І в такій реальності опинилися люди на окупованій, і точніше, деокупованій частині Херсонщини, тому що з водою там є величезні проблеми. І е, український південь з цією проблемою зіштовхнувся чи не перший. Скажіть, будь ласка, відбулася з цього приводу нарада в Офісі президента, і питання водопостачання, воно вже є не таким дивним, а воно є реальністю, в якій ми опинилися. Які кроки для вирішення цього питання знайшли, що чекає на жителів цього регіону і головні виклики?
Повертаючись до ваших тез, я хотів би в першу чергу зазначити, що незважаючи на те, що в Україні є така величезна водна артерія, як річка Дніпро, яка фактично є запорукою нашої, в тому числі, безпеки, то Україна ще навіть після до повномасштабного вторгнення і навіть до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, вона визначалася як одна з найнезабезпеченіших водою країн. Тому що обсяг води, який є у нас і в підземних водах, і в підземних горизонтах, і в відкритих водоймах, якщо поділити на одну людину, то він буде вкрай низький, десь в п'ять разів менше, ніж середньоєвропейський такий показник, і десь приблизно в десять разів менше, ніж середній показник по всьому світові. З приводу наради, дійсно, під час засідання президії Конгресу під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака, основна увага була зосереджена на екологічній ситуації на Херсонщині в результаті підриву Каховської ГЕС і, відповідно, питання щодо водозабезпечення. Ми говорили про роботи, які ведуться, про буріння нових свердловин на Херсонщині. Хочу нагадати, що уряд України виділив понад триста вісімдесят мільйонів гривень Херсонщині для відновлення водопостачання. Ми розуміємо, що на Херсонщині на сьогоднішній день, в принципі, там, де це можливо, водою люди забезпечені. Розуміємо, що потенційно там повинно бути п'ятдесят нових свердловин. Дуже ускладнена ситуація з пришвидшенням процесу буріння у зв'язку з обстрілами.
І хочу сказати, що коли проводився конгрес, нова форма проведення конгресу, коли з різних локацій, з різних населених пунктів підключалися звичайні люди, які могли задавати питання і урядовцям, і всім тим, хто приймав участь. Це дуже гарний формат, коли ми чуємо конкретні запитання з територій і можемо на них відповідати. Але навіть ті локації, які там, де перебував мій заступник, мій заступник, наприклад, їх треба було змінювати, оскільки відбувався безпосередньо обстріл в той час.
А даруйте, можна отут про такі практичні речі? Ми розуміємо, що бурити свердловини потрібно, ви кажете про ризики для життя. Фахівців у нас вистачає? Чи є люди, які готові їхати туди і, ризикуючи власним життям, добувати воду, яка так необхідна жителям Херсонщини?
Скажу вам так, що на сьогоднішній день е, ті люди, які є дійсно патріотами, ті люди, які є дійсно українцями, вони в принципі ризикують життям кожен день, е, просто виконуючи свої завдання і на фронті, і бурячи свердловини, і виконуючи ті задачі, які сьогодні зміцнюють і обороноздатність держави, економічну безпеку і екологічну безпеку. Навіть наші державні інспектори, навіть працівники Держводагентства, які проби відбирають там на Херсонщині з першого дня цього теракту, вони теж ризикують життям. Тому є представники, є відповідні державні компанії, які сьогодні працюють з буровими установками. Херсонська обласна військова адміністрація намагається збільшити кількість цих установок завдяки залученню, завдяки залученню приватних компаній. Але ще раз підкреслю, ситуація вкрай там небезпечна, але роботи, незважаючи на це, вони продовжуються.
Пане Руслане, ну окрім Херсонщини, ми знаємо про проблеми на Запоріжжі та Миколаївщині. Як там це вирішують і ну, як швидко це можна буде зробити з огляду на те, що ну там, зокрема, на Миколаївщині, ну спокійніше, скажімо.
Щосереди ми проводимо відповідні координаційні наради з чотирма областями: Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька, Миколаївська. Голови військових адміністрацій виходять на зв'язок, відповідні представники міністерств. І щосереди ми проговорюємо все, що відбувається. По Запорізькій області на сьогоднішній день проблем з водопостачанням немає. Щодо потенційного буріння свердловин, за моїм дорученням вже вивчили потенційно камерально, тобто взяли документи, подивились, що де потенційно можна буде бурити нові свердловини, де вони потрібні будуть після деокупації частини Запорізької області. На сьогоднішній день проблем немає. По Миколаївській області, в принципі, всі заявки виконані. Сьогодні ми змінили систему перекачування води з такої, як антиріка, це коли ми в річку Інгулець закачували з Дніпра назад воду. Сьогодні ми подаємо воду з Каховського водосховища і забезпечуємо водою і жителів Кривого Рогу, тому що Мінінфраструктури там завершує будівництво відповідного водогону нового, який дозволить людей забезпечувати водою не погодинно, а цілодобово.
Пане Руслане, наостанок буквально коротко. Я днями стала свідком пожежі на Київщині. Мені довелося викликати пожежників. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з підвищеною температурою в Україні, наскільки це часті випадки, коли займається сухостеп, і чи багато таких зараз викликів перед вашим відомством?
Скажу вам про ліси. Протягом двадцять третього року, от станом на сьогодні, Держлісагентством вже ліквідовано триста п'ятдесят три пожежі на площі п'ятсот п'ятдесят гектарів. Це цифри у два з половиною рази менше, ніж за той самий період двадцять другого року, особливо коли велися ну, дуже активні бойові дії е, ближче туди до лісів. І, е, але ці цифри, вони в тисячі разів більше, ніж те, що ми мали у двадцять першому році. Та реформа і те оновлення матеріально-технічної бази, осучаснення системи за спостереженням за потенційними пожежами, спостереження за лісами, вони дозволили в двадцять першому році досягти просто унікальних показників. Навіть мої колеги з інших країн, коли приїжджають, ми їм це показуємо, возимо, показуємо, як це працює сьогодні на підприємствах, ну, фактично сьогодні вже в Д П «Ліси України», раніше це були різні державні підприємства. І всі, чесно кажучи, в захваті від того, як це було організовано. Але війна внесла свої корективи, але я впевнений в тому, що після перемоги ми все це відновимо і будемо навіть цей приклад ділитися цим досвідом з нашими колегами з інших країн з Європейського Союзу.
Хай так і буде. Дякуємо вам. Дуже б хотілося поспілкуватися ще, але маємо вас відпускати. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, щойно був з нами на прямому зв'язку і говорили про ті виклики, які зараз постають перед українцями внаслідок цієї війни клятої, яку веде Росія.